Розпочато.
Е, так, я продовжую далі працювати е, зі своїми помилками. І хочу, щоб усі люди, от всі ви, от дослухались до моїх порад. Я б сказав, що варто, варто от послу, прослухати, от послухати своє серце, послухати себе. А чи потрібно це тобі? Чи треба е, сперечатися, чи треба оце от е, б- психувати, е, сердиться на рівному місці? Я думаю, що е, це кожен може послухати, е, дослухатися до свого серця, і кожен зможе це змінити у собі, якщо у людини таке є. Якщо в людини є е, мода сперечатися, психувати на рівному місці, то я рекомендую це змінити. Мені то всі казали, е, ну, ну, казали, чого ти такий, чого ти сперечаєшся на рівному місці. Ну, ніхто, ніхто, я не хо, ну, ніхто, от, е, е, ніхто мені не, ніхто мені не міг доказати цього. Але сьогодні я зрозумів це, того, що я став дорослішати, я став свої помилки розуміти, і я буду їх виправляти. Кому, е, вам теж раджу над цим подумати, тому що це потрібно, це потрібно багатьом людям. Багатьом людям.